Шановні друзі, доброго дня, з вами Гепард, і давайте розглянемо питання, чи буде НАТО воювати в Україні і за Україну. Чому постало це питання? Тому що нещодавно президент Франції Еммануель Макрон виступив з достатньо такою резонансною заявою про те, що воїни НАТО можуть бути відправлені в Україну для виконання певних службово-бойових завдань, скажімо так. Але одразу декілька провідних країн світу, в тому числі Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Німеччина, Італія, інші країни сказали, що ні, це неможливо. Але Макрон, так би мовити, знову виступив, сказав, що давайте розглянемо це питання. Тому давайте і ми розглянемо це питання на нашому каналі і подивимося, давайте коротко, що таке взагалі НАТО, звідки воно взялося. НАТО – це військово-політична організація, яка була заснована ще четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, і в неї війшли, ну скажімо так, вільні країни Європейського, Європейського Європи, ну, майбутнього Європейського Союзу і Сполучені Штати Америки. Тобто це військово-політичний, така конструкція, військово-політична конструкція, союз. І найголовніше, безумовно, статтею цього союзу це є так, так звана п'ята стаття про колективний, колективний договір. Тобто така колективна угода, про, яка е, визначає, ця стаття визначає про те, що якщо буде напад на одну із країн, то всі інші країни е, мають прийти на, на захист, на допомогу цій країні. Тому, коли зараз Росія дуже активна, ворожа Росія, наш ворог воює з нами, з Україною, то країни НАТО, так би мовити, прокинулися. Чому? Тому що Європа думала, що вже мир, все, все нічого не загрожує і все нормально, але наразі і частина військ Сполучених Штатів Америки, частина військ інших країн пересувається як в Балтію, так і в Польщу. Робляться додаткові заходи про, по безпеці від можливої атаки Росії на країни НАТО, а це можливо. Але Макрон поставив питання, що війська НАТО можуть бути в Україні, виконувати певні функції, наприклад, як охорона державного кордону, від, для того, щоб не допустити цього збройного, озброєного нападу, наприклад, там на території з Білорусі, де зараз, в принципі, кордон напічканий як ворожими військами, так і наші, наші війська, вони стоять, значна частина їх стоїть на кордоні, і ми оберігаємо цей кордон як можливий напад Росії з території Білорусі. То стало, стало, стало питання, чи дійсно країни НАТО будуть воювати за нас. Справа в тому, що Нещодавно в НАТО були прийняті як Швеція, так і Фінляндія, і це вже тридцять одна країна НАТО, і саме колективний договір – це є найважливіше, що, що змусило вступити Швецію, яка ніколи не хотіла, в принципі, ну не то, що не хотіла, а не бажала, не бачила можливості, тобто навіщо вступати, якщо все нормально. І Фінляндія, як, яка граничить з, граничила з колишнім Радянським Союзом, зараз з Російською Федерацією, і також вона, ну, достатньо, ну, скажімо так, налякана була. Застереження великі проти, проти Росії, що маленька Фінляндія, вони просто зайдуть і на цьому все закінчиться. І ніхто не допоможе Фінляндії. Ніхто. Як в тридцять дев'ятому році, році німці, мається на увазі нацисти, почали захоплювати Європу. Так от, наразі Україна не є членом НАТО. І моя особиста думка, або це навіть провокація пана Макрона, або це дійсно пан Макрон такий далекоглядний, що він ну, запускає цей меседж в, так би мовити, в простір обговорення і починає вже бурхливо обговорювати. Але ми знаємо про те, що Путін завжди, зараз він російському народу що каже, що от бачите, ми завжди казали, що ми воюємо з НАТО, ми не воюємо з Україною, ми воюємо з НАТО. І тому нам треба було напасти на Україну. То виходить, що ця заява Макрона, вона свідчить про, про що? Що він з, зробив такий е, постріл холостими патронами е, зверх, і тільки м, зроблено так, що Путін нібито підтвердив для себе і для російського народу, бачите, що ми воюємо з НАТО. Тобто насправді НАТО тут немає, але Путін про це каже, і, і війна продовжується, і достатньо війна продовжується, м'яко кажучи, напружено. Тобто Путін не хоче повертати свої війська в Росію, Путін хоче ще більше загарбати взагалі всю Україну. Це його мета – знищити наш український народ. Тому від НАТО нам, на мою думку, потрібно найголовніше – це озброєння, зброя, боєприпаси від Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, це кошти на, на те ж озброєння, на підтримку нашої економіки. Оце можуть е, дійсно дати зараз наразі наші європейські партнери. Ну, а стосовно цього питання, чи будуть воювати вояки НАТО на території України, то я особисто не вірю в це. Тобто на сьогоднішній день Україна не є членом НАТО, тому ми не підлягаємо захисту по п'ятій статті НАТО і воювати, посилати, щоб якась європейська країна посилала своїх бійців, ну це, м'яко кажучи, буде дивно. Хоча Франція, це французькі легіони, це інша система мислення, і тут треба буде все-таки зачекати е, оці розвитку, скажімо так, думки пана Макрона стосовно цих підрозділів. Якщо це можуть бути військові підрозділи для, ну, більш таких непрямих боєзіткнень, а для гуманітарних цілей, то, в принципі, але це буде розглядати в першу чергу наша політична влада, чи потрібно нам це, і буде вирішувати. Ну і військові наші головнокомандуючі разом з, тобто військово-політичне керівництво. Тобто це питання дуже таке важливе і стратегічне, і його треба вирішувати виважено. У нас на це є керівництво держави, і я думаю, що вони ці питання вирішать. Ну, а поки що ми йдемо далі до перемоги. Ми збиваємо літаки, ми знищуємо техніку ворожу. Ми, е, ж, у нас жаль з Одесою і з усією Україною за цими звірствами, які спричинила Росія сьогодні, ну, напередодні вночі, за день до, до цієї публікації, коли фактично мирних мешканців вже восьма людина, із них діти, померли від російських обстрілів. Тобто це просто звірство Російської Федерації, це знищення наших людей, нашого генофонду. Тому ми бачимо, з яким ми лютим ворогом воюємо. Тобто це не люди, це гірше, ніж орки. Тому у нас один шлях до перемоги. Тож рухаємося далі до перемоги. Кожен допомагає чим може, хто воює на фронті, хто донатить, хто збирає дрони, відсилає, хто збирає гуманітарну допомогу. Тобто всі разом йдемо до перемоги. Слава Україні!